Хочу зафільмувати всі емоції, які сьогодні тут будуть. Це надзвичайний день і для мене то свято. Хочу запам'ятати саме таке. Йду до своєї групи. Дуже хочу потрапити до них. Показати, як виглядає сьогодні площа. Ось так окремо. Чекаю свою групу. Подивіться, які вони гарні. Ось вони, ось вони. Усім привіт! Всім привіт! Рада вітати!
Добрий день.
Рада, рада.
Добрий день.
Привіт! ОМ42. Дуже приємно. А де у нас ще ОМ41? Бачили? Доєднуйтеся до нас. Привіт! Ось ОМ41, 42, 41. Будемо триматися разом. Вітаю усіх, вітаю, вітаю.
Добрий день. Дякую. І ми вас вітаємо.
Вітаю. Так, який у нас сьогодні план? Так, а де зал вченої ради, так?
Зал вченої ради.
Так, зараз я вимкну камеру.